Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Вітаємо команду з непростою перемогою. Як вам взагалі приїзд сюди?
Дякую за вітання. Е, Ну, до Львова, до Львова завжди нам приємно їхати. Е, По грі не сподобалась мені гра. Щось ми с- сьогодні якось чи уставші якісь, я н- не зрозумів. Ну, будемо розбиратися. Ну, гра не сподобалась з нашої команди. По команді суперника, ну, не знаю, там пусть вони самі вже розбираються.
Ось скажіть, початок зустрічі, перших п'ять хвилин ви забиваєте два голи. І, до речі, ви забили більшість голів, зловивши суперника на ж його помилках.
На контратації. Так, так, да. Ну, е, начали здорово ми. І ну, це може бути опыт. Е, На опыт нашої, ми вищої ліги, ми в екстралігі перший рік, е, отсюда, наверное, наші ці ошибки. Не можемо ми контролювати гру. Два м'яча, м, ми, ну, двоє- ми ведемо два м'яча і не можемо далі контролювати гру. Оце погано.
Якусь ціль конкретно перед хлопцями ставили, чи ви все ж таки розумієте, що клас суперників, таких як Хіт, Івано-Франківський Ураган, буде вищий класом?
Вище класом цель в нас е, попасти в плей-офф. Це зайняти четверте місце і попитаю, ну, поста- постаратися в плей-офф показати якусь гарну гру. Це наша ціль на цей рік.
Все, що вам бажаємо, щасливої дороги і основної перемоги.
Я вам дякую.
Успіхів!
Дуже дякую, дуже дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.